Отже, ми в студії зустрічаємо Анну Моргун, вона координатор проєктів Центр Поділля-Соціум. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Анно. Ваша громадська організація працює за різними напрямами. Вона охоплює великий пласт роботи. Тож на початку, мабуть, декілька слів, власне, про саму громадську організацію.
Наша громадська організація «Центр Поділля-Соціум» була створена в дві тисячі десятому році. Отже, в цьому році ми відсвяткували перший такий ювілей, нам п'ять років виповнилось, ми підвели певні підсумки діяльності і дійсно бачимо вже певні результати. Громадська організація була створена, серед її засновників є люди, які вийшли на пенсію, тому, в принципі, одразу в нас такі якісь напрямки роботи намалювалися. Да? Ми вирішили займатися з літніми людьми, тому що зрозуміли, що саме ці люди в якійсь мірі, ну, напевно, ізольовані. Дуже багато громадських організацій існує в Вінниці, по Україні, дуже різні напрямки, але тих організацій, які займаються саме з літніми людьми, насправді менше.
Угу.
Тому був такий от напрямок в нас пріоритетний, так.
Пріоритетний.
Але згодом ми зрозуміли, що є інші цікаві напрямки, до нас долучалися волонтери, до нас долучалися до діяльності громадської організації молоді люди. Тому ми почали і розвивати такий напрямок, як робота з молоддю.
Тобто, так, це дійсно дуже важливо, ну, зокрема, про літніх людей, тому що, якщо беремо, подивитися так, на європейський якийсь досвід, то люди на пенсії чи після такого активного робочого часу дуже багато подорожують, відпочивають, а в нас, на жаль, так, а в нас, на жаль, якось так от багато не хочуть йти на пенсію, бо розуміють, що, що ж я буду робити.
Активні, активні і на пенсії, скажімо так.
Як працюється з такими людьми? Скільки до вас звертається? Якісь є проекти саме в цьому напрямку?
Ну, насправді, проекти в напрямку роботи з літніми людьми для нас особливі, тому що це перші наші проекти. Спочатку ініціатива була започаткувати такий вечірній народний університет «Третій вік» на базі громадської організації. І перший час, перший рік ми взагалі працювали тільки, ну, скажімо, на волонтерських засадах. В нас не було фінансування, в нас не було ресурсів, але було дуже велике бажання підтримати людей, спробувати працювати. І перший рік ми працювали самостійно. Після того нам поталанило, Вінницька міська рада оголосила конкурс соціальних проєктів, і ми прийняли участь в ньому, і нас підтримали. І після того, як ми реалізували гарно цей проєкт «Вік живий, вік навчайся», ми вже три роки поспіль від Вінницької міської ради отримуємо підтримку і працюємо з літніми людьми.
Також в цьому році в нас підтримав Фонд сприяння демократії Посольства США в Україні, і ми вже можемо говорити про те, що маємо досвід розвивати цей напрямок і в інших містах. Ми готові таким досвідом поділитися. А що стосується питання, скільки людей звертається до нас, то це дійсно дуже велика кількість. Особливо, коли ми починаємо реалізацію проєкту і виступаємо по радіо, по телебаченню, після того лунає дуже багато дзвінків. І в нас дійсно дуже великий список людей, які хочуть потрапити на навчання, і ми стараємось максимально задовольнити їх потреби. І, напевно, най, такий найактивніший факультет, в нас існує декілька факультетів, найактивніший – це опанування комп'ютеру.
Угу.
Це дійсно цікаво літнім людям. Здебільшого приходять літні люди, які взагалі не вміють користуватися, але бажання є, впевненість в власних силах є, тому ми з радістю допомагаємо в цьому напрямку.
Чому, чому саме ви навчаєте там?
Так, які факультети є?
Угу.
Вмикати, там, створювати в соцмережах, можливо, свою сторінку, там десь на Фейсбуці, ще щось таке.
Взагалі, так, що стосується факультету комп'ютерної освіти, то ми здебільшого працюємо над тим, щоб познайомити їх взагалі з комп'ютером.
Угу.
Що це таке? Щоб оцей бар'єр страх, да, перед такою машиною, щоб він зник. Це, по-перше, наше таке, ну, скажімо, завдання. Після того ми навчаємо їх таким елементарним речам, як створювати папочку, як створювати документ, як набирати текст, працювати з текстом. Після того, звичайно, найцікавіше, ми вже занурюємось в інтернет, в мережу інтернет. І тут починаються самі такі, да, <laughs> цікаві моменти.
Як себе поводять, от цікаво, літні люди, люди в, в інтернеті?
Поводять себе, поводять себе по-різному, але здебільшого маємо такий, таку, ну, скажімо, бачимо таку інформацію, що і від них лунають такі, скажімо, фідбек, да, що є певний страх.
Угу.
Певний страх пов'язаний з тим, що щось не зламати.
Угу.
От таким чином. Тому для молоді, з якою ми працюємо в, в рамках різних проєктів, в них все швидше. Вони впевнені, впевнені, так, швидше працюють на комп'ютері, нічого не бояться. Тут вікові особливості в тому, що є такий певний страх. Але після того в нас програма розрахована таким чином, що ми працюємо десь комп'ютерна освіта десь півтора місяці. Тому за цей час вже оцей бар'єр ми переступаємо страху і о, зможемо оволодіти за цей час електронною поштою. Ми показуємо реєстрацію в Однокласниках, ми реєструємося в скайпі, пробуємо виходити. В наших багатьох слухачів діти виїжджають за кордон або в інші міста працюють.
Угу.
Ми пробуємо налагодити такий скайп-зв'язок прямо на заняттях. І насправді це дуже великі емоції. І для нас це, напевно, саме велике, скажімо, натхнення продовжувати цю справу, тому що це, ну, це дійсно дуже цікаво для нас.
А подорожувати помагаєте їм, вибач, Юля, що я.
Так, в нас є такі слухачі. Нашим також завданням в цьому проєкті, в цьому університеті є те, щоб вони поспілкувалися, скажімо, і зав'язали такі стосунки між собою.
Угу.
Багато людей, які приходять до нас, це самотні люди.
Тому що, як я вже сказала, діти поїхали за кордон, вони вже на пенсії, наші слухачі. Тому такі нові знайомства для них дуже важливі. Деякі люди подорожують. У нас була слухачка, яка подорожувала за кордон без допомоги туристичних фірм. Вона опанувала мережу інтернет. І в мережі інтернет бронювала собі квиточки, шукала собі готелі, хостели, бронювала квитки авіа і автобусні. І вона з задоволенням ділилася, ми робили ніби майстер-клас для наших слухачів, вона ділилася своїм досвідом, яким чином це відбувається, ділилася знаннями, на яких сайтах це можна знайти, показувала презентації своїх подорожей. І насправді це дуже класно, це надихає інших людей в такому ж напрямку рухатись.
Супер.
Дійсно прекрасно. Ну, мене цікавить інше питання. Оскільки там нові знайомства, чи є так, що пари, можливо, створюються, якась така от романтична частина бувала у вас такі випадки?
Ну, насправді в нас є така тенденція, що сходять наші слухачі здебільшого жінки.
Угу.
Але цього року в рамках от проекту від Вінницької міської ради в нас вперше було дуже багато чоловіків. Вперше чоловіків в групі було більше, ніж жінок. Я не можу з точністю сказати про якісь такі особисті стосунки, але те, що вони спілкуються після того, як закінчується навчання, це підтверджено, тому що, по-перше, ми тримаємо з ними зв'язок, а по-друге, Вінниця ж не таке велике місто, і ми один одного бачимо. І для нас також є великим результатом взагалі нашої роботи в цьому напрямку те, що ми виходимо навіть з сім'єю прогулянка на фонтан і бачимо наших слухачів разом в одній компанії. І для нас це ж, ну, це, це дуже важливо.
Е, ну, які інші факультети можуть ходити люди ще, і які там, звісно, даєте їм навчання, чому ще навчаєте?
Окрім факультету комп'ютерної грамотності, в нас ще є факультет правознавства, є факультет психології, але більше то пов'язано з ефективними комунікаціями, з діалогом поколінь. Також є в нас факультет рукотворчості і факультет оздоровчий, де ми говоримо про правильне харчування, про здоровий спосіб життя, займаємось фітнесом. От таким чином, різні факультети.
Повний спектр, мені здається.
По, по суті, як повноцінний університет, да, де можна вибрати собі.
Викладачі, кого залучаєте з людей, які, власне, навчають?
Викладачі також буває по-різному. В нас є вже певний досвід, ми проводимо деякі навчання самостійно. І в рамках проєктів, звісно, залучаємо тренерів. Якщо це факультет психології чи правознавства, то приходять, звісно, і фахівці, адвокати, юристи на факультет правознавства. На оздоровчому факультеті в нас ем, працюють випускники з факультетів фізичної реабілітації. І насправді в нас дуже великий зв'язок з навчальними закладами міста. І це для нас дуже важливо, що вони підтримують, тому що викладацький склад, який є в навчальних закладах, і волонтери, студенти, які навчаються, це для нас дуже велика підтримка. Вони приходять, займаються і Ну, це, це дійсно на високому рівні кваліфіковані люди. І в нас дуже важливо, наразі в нас є знайомство з Донецьким національним університетом, і саме те навчання, яке ми плануємо от запровадити зараз, воно буде саме на базі класу Донецького національного університету за підтримки їх волонтерів, за підтримки їх викладачів. І нам таке знайомство дуже важливо. Я думаю, що буде цікава співпраця.
Як літні люд- люди сприймають молодших тренерів, вчителів і все таке інше? Ми звикли просто, в нас вже є такий стереотип, що
Так, так.
Чому мене може навчити молода людина?
вчитель має бути. Да.
Е, Так, в нас, е, коли ми починали от практикувати е, т- такі навчання, що залучати волонтерів молодших, студентів, учнів, в нас було, е, скажімо, хвилювання з приводу того, як оцей діалог поколінь. Да? Але насправді це відбувається дуже добре. Е, Важливим є те, що перед таким навчанням, перед таким знайомством ми обов'язково проводимо, скажімо, такий тренінг знайомства, для того, щоб оцей віковий бар'єр е, переступити.
Угу.
Так? І е, це по-перше. А по-друге, мені здається дуже важливим такий діалог поколінь, тому що люди з досвідом, літні люди, можуть також поділитися своїми, да, і життєвим досвідом, і своїми історіями. Молоді люди, в свою чергу, можуть надати знання, які такі сучасні, да, і по комп'ютеру в тому числі. І тому, коли от так- таке спілкування відбувається, нам здається, що це дуже класно. Воно, ну, типу, як об- об'єднує покоління різновікові.
Я так розумію, що і молоді люди, в принципі, з задоволенням проводять такі тренінги і уроки, і все таке інше.
Е, Так, так, звісно, з задоволенням приймають участь і е, к- такий як зворотній зв'язок. Вони кажуть, що це для них великий досвід.
Угу.
З, е, з різних факультетів, особливо для психологів, для соціальних робітників. Це досвід, досвід спілкування, досвід роботи з різними людьми. Тому це і професійний, да, і якийсь життєвий, особистий ріст. Тому я думаю, що це таке співпраця така, скажімо, різностороння.
Давайте до молоді вже тоді перейдемо. Що, що, який досвід вони у вас саме отримують в вашій громадській організації? Що, ну, за, так.
Для молоді, роботи з молоді, зокрема.
Мгм.
Який там є проект?
Е, В нас е, в рамках роботи з молоді є е, т- хороша програма, е, це програма Microsoft. Е, Ми навчаємо комп'ютерній грамотності. Ми багато уваги приділяємо комп'ютерній безпеці, інтернет-безпеці, тому що це важливо, програмуванню. Е, Також працюють тренері в рамках цього проекту, і молодь має можливість в нас навчатися на комп'ютері. На базі громадської організації є власний комп'ютерний клас, е, який оснащений ліцензійним забезпеченням від Microsoft, і ми працюємо з ними.
Угу.
Окрім того, для молоді в нас е, є дуже цікавий проект, це школа молодіжної журналістики, це міжнародний польський проект. І в рамках е, цього проекту діти навчаються створювати електронні видання. Ми працюємо е, з різними групами, е, здебільшого це школярі або пер-, або перші курси навчальних закладів міста. І ми працюємо з ними, вони створюють такі міні-редакції і пробують працювати в цих редакціях. Е, Цього року Дві команди з Вінниці, це Донецький національний університет, перший курс, і Педагогічний державний університет, перший курс, отримали призові місця в цьому конкурсі. І, скажімо, як нагороду поїхали на медіафорум у Львові, це дуже масштабна подія для журналістів, спробували себе працювати в ролі журналістів. Я думаю, що для дітей це дуже великий, скажімо, крок в своїй професійній діяльності. Тому я думаю, що на осінь в нас цей проект буде продовжуватись, і з задоволенням будемо його впроваджувати далі, тому що мав великий такий резонанс позитивний.
Це дуже добре, тому що дійсно такі саме практична так, сторона будь-якої роботи, дуже добре її вивчати в якомусь інституті, цікавитися, але себе вже пробити в ролі справжнього фахівця і хоча б, хоча б працювати, отак попрацювати, дійсно дуже класно. Освіта протягом всього життя. Ну, це, мабуть, і для молоді підходить, і для людей будь-якого віку дуже гарна назва, і саме про цей проект, тому що ми маємо вже от-от, от-от він вже <laughs> розпочався.
Так, цей проект ми розпочали в березні, в рамках цього проекту планується дуже багато подій. І цей проект передбачає і навчання літніх, і можливість молоді долучитись до проекту в якості волонтерів. Він передбачає і дебати, і дискусії різновікових поколінь. І взагалі отакий напрямок, як освіта протягом всього життя, напевно, надихнули нас наші поїздки і стажування от наших членів громадської організації в різні міста, в тому числі в Естонії, в Польщі. Ми бачимо, що там такі народні університети функціонують на постійній основі і на базі навчальних закладів, на базі громадських організацій. І в таких університетах можна отримати, це не йдеться мова про якусь там другу вищу освіту, там йдеться мова більше про особистий розвиток, про цікаві якісь напрямки, які можна для себе отримати, відкрити.
Мгм.
Саме в рамках цього проєкту «Освіта протягом всього життя» ми плануємо створення центру соціальної активності для літніх людей. Тобто от вечірній університет у нас на базі громадської організації вже існує, в Вінниці ми будемо продовжувати його і створити такий соціальний центр. В рамках цього проєкту ми також плануємо створити центри в семи містах України. Для того ми збираємо з семи міст України координаторів, які хочуть займатися в цьому напрямку, і проведемо для них у Вінниці таке навчання триденне. Після того вони поїдуть в свої міста, і отакі центри соціальної активності будуть розвивати, працювати в цьому напрямку. І ми починаємо навчання для літніх людей вже зараз, і тому можна з нами контактувати. Найперший факультет в нас стартує вже вже класичний наш комп'ютерна освіта, але в рамках цього факультету, в рамках цього напрямку буде працювати і факультет по комунікаціям, буде працювати психолог, буде працювати волонтери молодь, тому літніх людей, старших людей Вінниці ми з задоволенням запрошуємо до себе.
Тобто зараз всі, хто зацікавилися цим, можуть до вас, до вашої громадської організації звернутися і, в принципі, записатися на такі
Так.
Як, як мінімум повивчати комп'ютер.
Так. Так.
Е, Пані Анно, скажіть, будь ласка, все ж таки якісь бонуси отримують учасники цих, цих програм? Якісь, можливо, сертифікати, чи, можливо, якісь там, я не знаю, е, посвідчення, так, дипломи, можливо, знижки.
посвідчення, дипломи. Тобто, чи це, власне, все направлено на просто особисто?
<laughs>
Ну, н- насправді е, в- вся діяльність громадської організації, вона не прибуткова, ми не отримуємо прибутку, тобто для слухачів, для учасників, для молоді, це все, це все проекти, е, е, так, але, звісно, для нас це важливий компонент.
Ну, все одно, якась там, знаєте, галочка десь там щось для...
Ми завжди робимо для своїх слухачів і як для літніх людей е, сертифікати, дипломи. У нас навіть була практика для тих, хто дуже добре навчався, такі, скажімо, відзнаки, да, типу червоних таких дипломів. Е, Звичайно, ми таке практикуємо. І що стосується молоді, звісно, вони можуть у нас проходити практику як в громадській організації. І крім того, ми завжди даємо, от в польському, в міжнародному проєкті в нас були сертифікати учасників. Для волонтерів, які нам допомагають, ми завжди робимо подяки, ми завжди робимо такі сертифікати участі в проєкті. Для, я думаю, що це важливо.
Угу.
І ми практикуємо таке.
І в мене ще таке питання є, пані Ані. Анна, скажіть, будь ласка, ваш народний університет, він проводить якісь екзамени? Є у вас там якісь заліки, щось таке <laughs> вступні?
Вступні іспити.
<laughs> Так.
Ну, може, не вступні, може, вже такі виступні.
Мгм. Е, е, Так, е, е, звісно, е, д- для нас, як для організаторів, дуже важливо мати якийсь результат. Да? Ми повинні бачити, для чого ми збиралися, для чого ми працювали стільки часу. Тому в нас е, є вже, скажімо, таким постійним ек- екзаменом, да, ми так його називаємо умовно, це літні люди н- вже наприкінці занять створюють презентації.
Угу.
Створюють презентації на різні теми, які їх цікавлять. Це можуть бути і про Україну, пейзажі, різні презентації. Хтось робив нам слухачів презентації щодо участі в навчанні з фотографіями слухачів, з фотографіями з занять. Після того ми ці презентації переглядаємо, демонструємо на проекторі всій групі, ну і, скажімо так, ум- умовно, да, вист- виставляємо якісь такі, скажімо, бал.
Оцінки, так.
Да? Але це- це все умовно, але для нас, як організаторів, це дуже важливий результат. І я думаю, для слухачів також це важливо, бачити результат після навчання.
І для тих, хто оцінює, мабуть, всяк що сидить група, це дуже дійсно важливо.
Е, Звісно, звісно, так, так.
Дуже хороша справа, мені здається, судячи з отриманої інформації.
Так, ще одне запитання. Я знаю, що коли впроваджується один проект, думками вже народжується інший проект. Плани на найб-, на, на майбутнє, найближче майбутнє, дальше майбутнє. Ми вже здогадалися, що у вересні буде продовжено один з таких досить суттєвих проєктів для молоді.
Мгм.
Що ще плануєте?
Ми плануємо багато проєктів і насправді погоджуюся з вами, коли реалізуємо один проєкт, вже думаємо на майбутнє, як рухатись, тому що громадським організаціям постійно потрібно шукати для себе ресурси, шукати напрямки нові. Ми стовідсотково будемо продовжувати роботу з літніми людьми. Це те, з чого ми починали, і те, чим ми будемо займатися завжди. І наразі ми шукаємо підтримку на проекти, по освіті літніх людей, і нам здається дуже важливим організувати стажування для літніх людей в європейські країни.
Угу.
Мені дуже хочеться, щоб літні люди подивилися, як це працює, наприклад, в Польщі чи в Естонії. Саме тому ми наразі пишемо проект і подаємо його для того, щоб не тільки ми, як організатори, могли побачити, як це працює, але і літні люди, наші активісти, вони, деякі з них залучаються до нас потім як волонтери, допомагають нам, літні люди, і це теж дуже важливо, адже для них є ключовим бути потрібним цим людям, бути потрібними, бути важливими. Тому от в планах в нас є такий проект організувати таке стажування, і також хотілося б запросити і пенсіонерів, літніх людей з Польщі, з Естонії до нас і показати їм, як це працює у нас. Мені здається, що такий обмін, ви знаєте, є багато програм обмін студентами, да? А нам би хотілося зробити обмін літніми студентами, і нам здається, що це важливо і перспективно для розвитку цього напрямку.
Літніми студентами. <laughs>
Дуже цікаво. Я думаю, що в будь-якому разі ваші студенти вас підтримують і будуть всіляко вам допомагати, це однозначно. Ну, у ваших таких благих намі-, намірах нехай все дійсно вам вдасться, нехай все буде якнайкраще, нехай допомагають вам обставини, вищі сили, просто люди. Дякуємо за те, що завітали. Можливо, дійсно зараз ця інформація буде дуже корисною для наших глядачів. Хто нас зараз дивиться, має можливість таку себе спробувати ось в такому амплуа новому. Пані Анно, на завершення традиційно ваші побажання для наших глядачів.
Мої побажання, на велике переконання моє, навчатись потрібно постійно. Навчання не закінчується тільки вищою освітою, другою вищою освітою, навчатись постійно потрібно, потрібно постійно. Тому велике побажання для всіх у будь-якому віці приходити, навчатися, розвиватися, тому що це життя, це рух, це нові знайомства, це нові емоції. І, звісно, запрошуємо. Запрошуємо, раді будемо бачити.
Ну і загалом не вдарить по пенсіях, скажімо так.
<laughs> Так, що не, ну, це дійсно важливо для особливо літніх людей. Дякуємо за те, що завітали, поділилися такою інформацією. Сподіваємося, вона буде корисною для наших слухачів і до вас приєднаються нові обличчя. Вам бажаємо ж всього найкращого і сили вам реалізувати все задумане.
Якомога більше студентів навіть можна
Дякую,
Так,
побажати.
дякуємо дуже.
так. Ну, а всім глядачам нагадаємо, що сьогодні до нас у студію завітала Анна Моргун, координатор проєктів громадської організації «Центр Поділля-Соціум». Дякую вам, пані Анно.
Дякую.
Дякуємо.